Здригнулася земля, і потемніло синє небо. Це спокій розрива русня рятує тих, кого не треба. І схлипнуло мале дитя, втрачаючи й батька, й матір, когось покинуло життя, а хтось був змушений тікати. В дворі щось гучно завиває, а я сиджу в кутку й не знаю, коли повернеться вона, сестричка й матінка моя. Уже пройшло багато часу, і голод скручує живіт, але куди мені тікати? Маленький ж хлопчик, п'яти літ. Та не прийшла сестра моя, з якою грались у подвір'ї, і мама не співа тепер мені цю колискову нині. У світі я вже сам, один, не знаю, що мені робити. Зібравши сили у кулак, я піднімаюсь, щоби жити. Збираючись, хитаюсь вверх, на сонце трішки подивитись, але не так усе тепер. Тут смерть і тиша поселились. Маленький дім, де жили в мирі, пустий тепер, а стіни сірі. Де жив наш добрий дід Павло, розбомблено усе давно. Закривши очі й вуха швидко, біжу вперед і плачу гірко. Біжу, не знаю, що робить, куди мені себе подіть. Коли немає сили дихать і серце вискочить умить, я падаю додолу тихо і вже не хочу в світі жить. Лежу закутаною у щось, мене хитає вправо, вліво. Так добре, зручно, тепло і мило. От ворухнув я головою, рукою трішки шолохнув, хотів піднятись, тихо, сину, почулось, і я знов заснув. Тепер мені вже майже шість. Живу в прекраснім місті Львові. Той голос, що я чув лиш мить, був голосом героя волі. Сестри та мати не знайшов, і в місто рідне не повернусь. Від спогадів аж стигне кров, і серце завмирає знов.